Вітаю! Представляю новинку каталогу номер 10 Oriflame. Це нова водичка з серії Women's Collection Charming Violet. Квітковий, фіалковий, в складі є олія розмарину, акорд фіалки та білий мускус. Це 100 мл. Звертаю вашу увагу, бо зазвичай тут 50 мл. Отже, зараз я її відкрию. Якщо ви придбаєте дві, то одна буде 369 гривень. Такий красивий квітковий, у неї така упаковка такого фіолетового кольору. Практично така по довжині, як і в каталозі. Зараз ми її спробуємо. Дуже приємний аромат фіалки. Я думала, вона трошки по-іншому, ну, буде пахнути, але мені дуже подобається саме фіалка. Отже, це каталог номер 10, 369 гривень, якщо ви придбали дві. Якщо ви хочете отримати знижку і кешбек 15%, звертайтесь, інформація під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!